Хочете дізнатися, що приховували записки у грі The Room? Тоді слухайте. Ти прийшов. Я знав, що твоя цікавість візьме гору над тобою. Будь ласка, вибач за безлад, моя економка покинула мене слідом за рештою світу. Відповіді, що ти шукаєш, всередині цієї коробки. Разом іще з чимось. Щось, що, за їх словами, ніколи не могло би бути побудоване. Він існує в єдиному екземплярі, і це ключ до незбагненної сили. Цей сейф був сконструйований, щоб зберегти його від тих, у кого не вистачить клепки для нього. Я цілком вірю, що ти зможеш розгадати його таємниці. Ти завжди був розумником. Разом із цим ключем я подарую тобі ще одну підказку. Тримай цей окуляр завжди з собою. Без нього ти будеш сліпий, як і решта. Ставки набагато вищі, ніж ти можеш собі уявити. 11 лютого. Мої дослідження рухаються зі швидкістю равлика. З цими варварськими інструментами я майже нічого не можу прочитати. Але там щось є. Між землею і вогнем, між водою і повітрям. Я не можу цього побачити, але я бачу його присутність, як тінь об'єкта без наповнення, але не відповідає формі, що її утворює. Це останній елемент, нульовий. Він наповнює змістом усе інше, так само як нуль дає змістовності усім іншим числам. Коло – жалюгідні дурні, засліплені своїми темними мистецтвами і своєю жадібністю. Алхімія – це не гонитва за жовтим золотом, це гонитва за ним. 8 травня. Маккалістер повернувся з Єгипту з відтисками. Патерни візерунків продовжуються. Тібетці називають нульовий елемент космос. Індуси називають етер. Вавилоняни називають просто вгору, інший напрямок – царство Іштар. Ще великого значення має шестикутний гліф, який постійно повторюється. Один і той самий символ, що повторюється у багатьох культурах, які розділені століттями і простором земної кулі. Хто мені тепер може сказати, що це марна робота?
Коли мої руки триматимуть перший дистильований зразок, вони визнають, що я був правий. Наразі число скептиків збільшилося ще на одного. Макалістер припинив працювати зі мною. 21 червня. Запам'ятайте цю дату. Вона найбільш значуща в історії людства. Я зробив це. Потрібна була людина. Каталізатором я зробив своє власне єство. Втомлений від навчання, я увійшов до камери, не вимикаючи механізм. Коли я прийшов до тями, мені це вдалося. Я досяг успіху. Нульовий елемент є надзвичайно цікавим, він не являє собою ні енергію, ні матерію. Я вже досяг успіхів у його вивченні, зокрема в тому, як він заломлює світло. Сьогодні я відкоркую пляшку вина. 15 липня. Мої дослідження нульового елемента тривають у швидкому темпі. Враховуючи природу його походження, я все більше переконуюсь, що він якимось чином прив'язаний до моєї душі. Його властивості стають більш зрозумілими. Він бере звідкись колосальну енергію. Я винайшов пристрій, за допомогою якого можна сконцентрувати та спрямувати його енергію. Але мені лячно проводити подальші експерименти. Мені бракує розуміння процесів, щоб їх контролювати. 29 липня. Нове відкриття вразило мене до глибини душі. Щоб дослідити заломлюючі властивості нульового елементу, я виготовив з нього лінзи. Носити його водночас тривожно і виснажливо. Лінзи показують мені видіння, які я не можу зрозуміти. Чим глибше в землю, тим видіння стають темнішими. Я переніс свій кабінет до північної вежі. Я більше не можу відвідувати винний льох. 9 серпня. Коло все-таки були праві. Як я міг бути таким сліпим? Я дослідив їх скриптус нокті і знайшов заклинання, яке потребує джерела енергії, для того, щоб воно спрацювало. Що ж, в мене є таке джерело. Цієї ночі я викликаю Астарота, якого вавилоняни називали Іштар, принца обвинувачів та інквізиторів, і того, хто може розкрити усі таємниці. Якщо все правильно поєднати, то усі знання про нульовий елемент можуть бути моїми. Я ледве стримую себе. Багато чого треба зробити і підготувати. 15 серпня. Щось не так. Я чітко виконував усі інструкції в заклинанні, а Астерот не з'явився. Я не отримав жодної відповіді. Стало ще більше питань.
Кількість видінь збільшується, вони притягуються до мене, і я не можу довго сидіти на одному місці. Я намагався відстежувати їх, але лінзи ріжуть мені очі. Я намішав розчин від болю для того, хто іде по сліду і знаходить ці записки. У мене немає сили, щоб описати це. У людській сфері немає понять і термінів, які зможуть пояснити, що відбувається. Зараз будинок набагато більший, і кімнати є повсюди. Дивне відчуття руху, не зовсім обертання, не зовсім падіння. Я відчуваю, як переступаю поріг, і видіння зникають. Можливо, вони були лише для того, щоб привести мене сюди. Дорога назад закривається за мною, але переді мною з'являється новий шлях. Щось тягне мене. Якщо ти зі мною, я спробую провести тебе цим шляхом. Я молюся, щоб ти ніколи не прийшов. Я молюся, щоб ти був лише однією з моїх мрій. Ти пройшов. Сподіваюся, ти не збентежений, бо попереду будуть суворіші випробування. Ти зробив тільки перший крок у довгій подорожі. Не бачу жодної користі, щоб приховувати правду про твоє становище. Шляху назад немає. Для кожного з нас. Тепер ти в пастці, як і я. Пробирайся вперед, відчувай серцем, мій друже. Попереду ще багато кімнат. А ви напишіть у коментарях, чи хотіли б ви проходження другої та третьої частини гри The Room. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був братик Єнот. Побачимось!